Всім привіт! Обіцяла показати, що ж я купила, замовила для тваринок на ті суми, що я скидала скрін. Ось подивіться, це 1525, що у нас тут є? У нас є паштети. Це для мами кішечки і для кошеняток, які підростуть і вже через 2 тижні мої, ті, що попередні, зможуть їсти оцей паштетик. До речі, для годуючих кішок теж він підходить. Для неї я ще взяла цілофор, трошки розчавився, не страшно. До речі, годуючі кішки теж можна їм обробляти. Я прочитала це. Це була перша посилка. Інша у нас, знову ж таки, для годуючої мамці. І в майбутньому для кошенят. В майбутньому не вистачить сили для мамці, щоб вона гарненько в неї було молоко і вона могла всіх наших малих вигодувати. І ось урінарі. Це для моєї вже, це для Марселя. І Сіма у мене, до речі, теж оце їсть, бо в них одна та сама проблема. Буду перевіряти аналізи. Будемо дивитися, що нам покаже Royal, бо Hills урінарі не допоміг взагалі. Що дуже погано, адже і моя Сіма довго його їла, і Марсель, а він не допоміг. А це теж немалі кошти, щоб ви розуміли. Будемо дивитися, що Royal. Пелюшки. Ось такі вони йдуть дешевші. Це 45 на 60, це в переноски, коли ми беремо на стерилізацію. І в маленьку клітку ідеально підходить саме цей варіант. Показую вам пелюшки. Трошки більше взяла. 60 на 60 це вже в більшу клітку, теж вони потрібні. Інколи я їх ріжу навпіл. Йожик, поки є в наявності, це для Кенді в посилочку на майбутню відправку. Вона обожнює просто цього йожика. Свій вона вже просто ушатала. Це для Малінди вкусняшки, палички такі. Цей корм у нас зараз їсть і Кенді, і Руді, бо алергія на інше. І повідочок для Мелінди, бо часом треба її вигуляти, а немає. Ще їй потрібно буде шлеєчка, так як вона росте, то трошки не спішу її купувати, бо ж виросте. Ось наші посилочки. Дуже вам дякую за підтримку. Ці гроші вони на протязі певного часу збиралися. Поступово це замовляла, просто забрала за один раз. Також Тетяна нам з Києва заказала, замовила теж для кошеняток, за що їй дуже дякуємо. Скоро прийде вже, напевно, вже завтра те заберемо.
За собаколовку розкажи ще.
Ще два слова за собаколовку. Я саме поставила банку саме на собаколовку. Будьте уважні, будь ласка, бо саме на ту банку потрібно відправляти допомогу. Якщо хтось там на PayPal чи на іншу картку, просто напишіть мені, я скину на цю банку. Бо у вівторок наступний тиждень у нас лишився, я вже зможу Її отримати. Отримати, а нам треба це для собак зі смітника. Хоча б когось половити, бо ну, то не діло, ви розумієте, вони зараз по другому кругу почнуть гуляти
Місяць-два і буде знов виводок.
і це буде капути, ми не зможемо таку кількість прилаштувати, прогодувати. Так що будемо вам дуже вдячні, треба ще половина суми. У нас було ще на цій банці 4 тисячі, за яких я купила дві великі клітки, щоб ви розуміли. Там, де у нас для Дори,
Мелінда.
ні, Менді.
Пересадили більше.
І Менді, та, великі.
Менді, верніше.
Бо коли вони самі, вони сидять в клітках. Коли я є там, приходжу до них, то, звісно, вони бігають, гуляють, ну, по годині зранку і вечором. Але коли немає, для їхньої безпеки, для безпеки <laughs> приміщення, де вони знаходяться, та, і один між одними, вони все ж таки в клітках, бо, ну, маємо, як то кажуть, <laughs> наслідки. Вроді ніхто нікого там ще не кусав, але були вже трошки так неприємні наслідки. Ремонт приходиться потім робити після них <laughs> конкретний, бо вони самі і їм нема чим зайнятися. Тому так. Тому робимо все, щоб їм було комфортно і багато їх вигулюємо. Дякую вам за все. Дякую за цю допомогу. Тільки за вашу допомогу ми змогли це все придбати. Дуже вам дякую.